У Бургуен-Жальє з'явився пам'ятник дівчині Смілі. Постамент встановили на перехресті, а поруч майорять прапори України та Франції. Більше на цю тему в матеріалі «Сміла новини».
Це несподівано, але дуже приємно для нас і для французьких друзів. Пам'ятник поставили на перехресті, поруч майорять прапори України та Франції. Відкриття збіглося з французьким днем визволення і нашим днем незалежності. Символічний збіг, який зробив подію ще особливішою.
Ми знаходимося в Бургуен-Жаю. Ми поїхали на невеличкий такий відпочинок до Франції, і Бургуен-Жаю нас запросили. В них сьогодні день визволення, і вони в честь дня визволення, а також в честь побратимства зі Смілою встановили ось такий от пам'ятник на кільцевій дорозі. Це просто в центрі. І тут тепер символ Сміли, наш прапор, а також жовто-блакитний такий, назву це острівець. Дуже гарно взагалі пройшла церемонія. Тому великий привіт вам з Бургуен-Жаю і ось трішечки краси, яку сьогодні для нас створили в Бургуен-Жаю.
На відкритті була наша землячка Юліана Химчук. Разом зі своїм французьким партнером вона заснувала волонтерський проєкт допомоги українцям «Європприхисток» і фактично звела наші міста. Під час підняття прапора присутні навіть виконали гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Співпраця з французькою громадою вже принесла багато конкретної допомоги смілянам. Наші діти, творчі, спортивні, а також діти загиблих воїнів вже вдруге відпочивали в Бургуен-Жальє. Пам'ятник став знаком дружби між містами, але також показує, що навіть на відстані можна підтримувати одне одного і робити конкретні справи.